Бажаю здоров'я, друзі. Куртка зимова, це тканина Оксфорд, десять тисяч мембранна. Перевіряли її на, на стійкість до холоду, мінус вісімнадцять вона витримує, не лускається. Далі на стирання двадцять п'ять тисяч разів, на розрив все по ГОСТу. Що ми всередині маємо? Утеплювач, він легкий, тонкий і теплий, двохсотий. І омліхіт поставили підкладку. Дві внутрішні кишені у нас. Блискавка прикривається клапаном внутрішнім і зовнішній клапан. Для того, щоб вітер не, вам не надував груді і дощ. Також на кишенях поставили клапана, лісточки, щоб теж сніг, вітер, нічого сюди не попадало, краплі дощу. Куртка вільна в грудях, тут рукав реглан, можна рухатися вільно, нічого не буде заважати. Вона довга, затягується, Ярік, затягни, будь ласка, по поясу її. Повер-, повернись на... От гарно як. І він, зверніть увагу, опустили ми куліску нижче, що якщо ви одягаєте е, бронь, щоб вам вона не заважала. У Яріка п'ятдесят восьмий, а це, друзі, п'ятдесят четвертий, одіта на футболку. Тобто, якщо піддівати щось і брати розмір в розмір, тобто вона буде така величенька. Можна на розмір менше брати.